Друзі, всім доброго ранку. Ми з вами на берегу річки Дніпро. Буквально два-три дні був мінус, ну такий мінус, мінус два, мінус три. Тобто крига ще не стала, риба на фідер майже не клює, таке, ну, якесь міжсезоння непонятне. А ну місцеві, хто впізнає? Що це за містяки, ви бачите? Це причал старого закинутого Чкаловського гран-кар'єра. До речі, я нещодавно по цьому кар'єрчику плавав, глибину максимум, що я насвітив ехолотом, сорок п'ять метрів. Друзі, прикиньте, сорок п'ять метрів глибина. І що мене здивувало, прозрак, ну просто бешений, настільки прозора вода. Як ви можете наблюдати, всі бики стоять і пустують, взагалі нікого нема. Ну це і не дивно, тому що по такій погоді, по такій дорозі сюди добратись, ну, без повного привіду просто нереально. Я тільки що прям а, на такому крутому-крутому спуску обочину ловив, я не знаю, як виїжджати я буду. Але ж таки, друзі, ми вже на берегу, і тому давайте пробувати ловити крупну плотву, за ким ми сюди, собственно, і приїхали. Ну і все, тепло вдівся, Shimano Nexus якраз по погоді. Так, все на місці, зараз будемо займатися. Друзі, подивіться, яка сьогодні погодка. Погодка просто шепче. На воді я б не сказав, що штіль, але ну така, еле-еле рябь. Першим ділом у нас підставка під фідера. Я з собою сьогодні взяв триногу, тому що прекрасно розумів, куди я їду. Тут ви бачите бетонні конструкції, звісно ж, ти не вставиш звичайну тичку. Блін, вже такі у мене старі ці триноги, бачите, навіть чехол от я розбираю. Трохи порвався. Треба вже пообновляти, може щось новеньке собі прикупити. Так, тринога є, і отакий із Єва сам бузбар. Або як він правильно там називається. Тоже уже видавший види, вже треба все пообновляти. Ну, звісно ж, як ви вже розумієте, основний мій фідер — це Brain Distanza. У нього рост чотири двадцять і тест до ста шістдесяти грамів. І є іще один фідерок.
Мабуть, ми зараз їх відразу два і поставимо, тому що ви бачите, яка зараз ситуація по риболовлі. Я самі жирні містяки завжди пробиваю по плотві, які я знаю. І таке, останнім часом, ну, до десятка плотвічок за весь день. Чесно кажучи, не тішить ситуація. Вже на лід хочеться відкритись. Ну, то ж таке діло. Дома сидіти все одно не варіант. А другий фідер, це у мене, ну такий, можна сказати, новічок у моєму арсеналі. Це Brainstorm Twin. Такий він по типу Apex Double. А, тут також в рості чотириста двадцять. І він такий спарений, знаєте, карповик з фідером. Є і фідерна вершинка, а є і карпова в комплекті. Тобто можна і на ставочки з собою брати. Коротше, однією покупкою відразу закриваєте дві цілі. Ну, бачите, сьогодні саме такий дніпровський варіант рибалки. У нас такі мощні-мощні фідера великі для дальнього забросу. Але таки тут, я вам скажу, дуже далеко кидати і не треба. Тому що тут глибина, ну, відразу вже вісім метрів. Катушки я поставив, це Brain Distanza і Brain Energy ес і. А далі, друзі, я такий би, чесно кажучи, що подивився, що у нас тут по рибі, що у нас тут по глибинам, по діперу. Діпер Pro Plus, мій старий вірний друг. Давай зараз ми його вдягаємо, і він нам все покаже і розкаже. Перевіряємо. Якраз на кліпсу. Так, дивіться, друзі, глибина вісім метрів, як я вам і казав на вибросі. Ну, а по рибі самі бачите як. Рибу малює. От пішов підйом сім метрів. Вже тут поближче. І рибу малює, ви бачите, саме знизу свалу. Якраз внизу вона там і стоїть. Тобто треба якраз по кліпсі, як я тільки що <clears throat> бросив діпер, треба так і кидати. Гляньте, вище на свал, риби вже нема. Так, друзі, саме цікаве, заміс прикормки. Ви бачите, тут доступу до води взагалі нема. Прикормку відразу розпакуємо отаку от від Інтеркріль плотва холодна вода. Це я нещодавно докупив саме по зимній плотві, щоб у мене була прикормка. Відразу кілограмчик ми і бабахнемо. Добавимо муки Антарктик Кріль. А тепер нам все це діло треба замішати. А щоб добратись до води, є у мене отака от приспособа від Brain. Це я, мабуть, года ще чотири тому покупав. Чисто для отвесних берегів. Я, звісно, отсюда вірьовочку вже дергав, вірьовочки тут а, було достатньо, але ви бачите, блін, все одно не достану.
Так, тут по сусідству є ще така бетонна конструкція. Ти що, туди підходить, я не знаю, можна, можна очень качественно навернутись. Спробуємо тут, достану чи ні. О, тут достаю. Ви бачите, які умови тут. Ми вон по сусідству стоїмо, там точно не достать. А тут трохи нижче. До речі, дуже грамотно зроблена прикормка. Ви бачите, саме по холодній воді вона така темна-темна. Щоб не пугала і без того таку пасивну рибу. По самій наживці. Дивіться, друзі, у нас є опариш, а ще у нас є секретна така зброя. Я нещодавно докупив мотиля. Ось він, красавець. Заказав через інтернет, тому що у нас в городі зараз ніде його не знайти. Що ж, друзі, перший фідер заряджений, можна закидати. Ну, з Богом. Чого я так кажу? Тому що дві останні рибалки, так, кліпса, дві останні рибалки у мене просто тупо в ноль прольотні. Вчора прокатався, позавчора прокатався, ну, ну зовсім ні о чому. Зовсім все ні о чому. Це міжсезоння, друзі. Офігеть. Друзі, дивіться, у мене дуплет. Дуплет у такої, ну, зовсім не крупної плотви. Да, були якісь шевеління, но щоб сказати покльовка, то я би не сказав би. Ну така, будемо чесними, дрібна плотва. Оце, мабуть, її там і показала на свалі. Ну, звісно, розмір не дуже радує мене. Да, плотви там дофіга, вона <laughs> в кількості, але по розміру. І на цей фідер теж шевеління були, зараз будемо дивитись. Якщо така плотва і мотиля не надо, блін. Давайте глянемо, що у нас тут. Storm Twin. На нього я наживляв а, саме мотиля без опариша.
Ну, по відчуттям нікого нема. А, ні, єсть. Дуплет, навіть, друзі, навіть дуплет. Ви розумієте? Оце я біля себе виходив, там, ну, на Раковці, хто місний, той знає. Прямо напроти дому у мене також руслове Дніпро протікає, такі глибини, як тут. І оце теж отака сама плотва, ви бачите? Тобто, ну, щоб ви розуміли, плотва ловиться дуплетами, але є нюанс. І бачите, і діпер нам чітко відмалював і все. Але ж плотва не дуже, зовсім не така, як нам треба. Ладно, понаблюдаємо, а поки що давайте накапаємо чайка поп'ємо. Баканчик від Селекта, дуже-дуже зручна сумочка, я її і під рибу використовую, і холод час від часу великий свій головою холота в ній вожу. Ну, а зараз вона у вигляді стола у нас. А, хорошо. Ви знаєте, водичку штурнули, я бачу, вже доволі таки непогано, тому що сто двадцять грамів кормушку я кидав взагалі туди, вона вже там. Несе сто двадцять грамів, не знаю. Зараз будемо кудись переміщатись, мабуть. Витягаємо та будемо, мабуть, друзі, переміщатись, тому що, ну, такий дріб'язок ловить — це точно не варіант. Зараз ми спробуємо на самий-самий дальній пірс стати, там глибина менша, можливо, знаєте, на яму дріб'язок зайшов, а на глибині метри чотири буде зовсім інша ситуація. Да, помню цей пірс, тільки не знаю, як ми туди доберемось, друзі. Ви бачите, тут, по-перше, що те, треба на нього залазити, там вон якісь ці доски стоять. А по-друге, тут все обледеніле, можна просто зараз в Дніпр туди плюхнутися і все. Ну, давайте спробуємо. Офігеть. Так, а оце вже саме цікаве. Бачите, тут просто намерзь така обледеніла. Як його сюди? Як його забиратись? Хто мені скаже, оце риб... Ага, не схватишся. О, блін. Фу. Оце рибалочки пішли. Не то, що трудові, а, блін, ви бачите самі. Да, ось він цей крайній пірс. Ми з Андрюхою на ньому ловили влітку, то, ну, ви знаєте, щось ловили. Так, ну, дистанцію можна сходу закидати. Там у нас по паріку все нормально, пару штук я обновив.
У-у-у. Блін, конечно, дистант зашвиряє. В легкую просто отак, без розмаху. Хлоп. О, та тут глибина навіть три плюс, я вам скажу. Чотирьох навіть нема. На дистанцію, ви бачите, якийсь двіж. Ну, щось по типу такого, як на тому пірсі. Еле-еле душа в тілі. Ну, нормальної покльовки нема. І всі ж ми прекрасно розуміємо, що це за риба тут клює. Так, а ну давайте подивимось, хто тут у нас на твін покльовував. Хорош. Порядочок. Ви бачите, друзі, сьогодні плотва просто дуплетами клює. Просто дуплетами. Гля, яка жирна плотвічка. Ви бачите? Просто монстри клюють. У мене сьогодні, ну, считай, три реалізованих таких покльовки, що я іменно доставав фідер із-за покльовки, і три дуплета. Результат, результат. А як ви хотіли? Так, друзі, тут теж не варіант. Оце сьогодні ходова рибалочка, я би так сказав. Значить, іще одна перестановка. Ну, це вже, мабуть, остання на сьогодні. Те що, ну скільки ж можна? Тут можна стати, он бачиш, і вниз, але я зараз зверху закину фідера. Спробуємо ще на цій місцині. Переїхав я, ну, кілометрик, може, по берегу, вверх по течії. Да, отака от рибалка сьогодні. Ну, як сказати сьогодні, це весь минулий тиждень одне і те саме. Не знаю, друзі, давайте сьогодні хоча б відзвітую вам по нашому конкурсу, що ми з вами розігрували Діпер, фаворит Кріт і махалочку Brain Blast Pole шестиметрову. Бо хтось в коментарях писав: Сіра, де ж результати конкурсу? Друзі, дивіться, я відразу сказав, що результати будуть десь в моїх соцсетях, чи Instagram, чи TikTok, чи Facebook. Ну так воно і случилось. Я вирішив розіграти все в онлайні, запустив пряму трансляцію в Тіктоці. Ну, доволі таки непоганий ефір у мене був по глядачам, і ми в прямому ефірі все розіграли. У мене є запис трансляції, тому я зараз вам ставлю саме момент розіграшу, щоб ви наглядно це побачили.
Підтверджую. Визначаємо переможця.
Так. Ігор Г. Дивіться. Получається, зробив один донат на сто гривень двадцять дев'ятого одинадцятого. Ігор, я, тоб-, я тебе вітаю, ти виграв отакий чудовий комплект діпера. Тут, получається, ще баф і окуляри. Ну, такий. В зиму з ним, я ж кажу, зайти буде просто топ. По зимі такий ехолотик. Коротше, це Ігор Г. Виграв. Тобі під-, е, тобі зараз оповіщення по-, е, повинно прийти, і ти його просто підтверджуй, і мені во-, е, воно як назад щось повинно теж прийти, а, твої реквізити. Або пиши в телегу мені. Так, і Максим Б. Також донат сто гривень, двадцять дев'ятого одинадцятого. Макс, вітаю. У тебе є отакий новенький кріт і отака от Blast шістсот.
Так, з цим розібрались. Є у нас два переможці, які вже отримали свої призи. Банку ми розбили на шістдесяти п'яти тисячах.
Відеозвіт з приводу збору коштів для сто двадцять першої бригади. Дивіться, от наша баночка, нам вдалося зібрати більше, ніж планувалося. шістдесят п'ять тисяч двісті п'ятнадцять гривень ми зібрали. Збираємо ми на отаку зарядну станцію потужну. Так, дивіться, нажимаю розбити банку. Хочу просто, щоб було все максимально прозоре. Бачите, не було зняття раніше. Розбите. Спосіб розбиття на мою чорну картку. Розбите. Банку розбито. Все, друзі, вже сюди ви задонатити не зможете.
Дивіться, я заказав і вже отримав інверторний генератор. Я поїхав, купив у нас тут по місту, мені зробили хорошу скидку, дизельний отопитель. До речі, чеки, все у мене на руках, все я маю, ось вони наглядно. Да, друзі, і саме основне, із-за чого ми і зробили цей збір, це потужна зарядна станція. Вона коштувала а, майже сорок тисяч гривень, я її також вже повністю оплатив, але є там один нюанс. Вона нестандартна, можна сказати, і не кожного дня вона замовляється, тому її роблять під заказ. Срок виконання заказу три тижні. Зараз ми просто чекаємо зарядну станцію, і тоді вже однією посилкою все це відправляємо. І тим не менш, друзі, фото чи відеозвіт у мене в соцсетях у будь-якому випадку буде від хлопців з передка, коли вони все це отримують. Ось дивіться, тільки що витягував, знов був дуплет, але одна риба у мене просто відчепилась. Як вам отакі звірі? Так, все, я поїхав додому. Коротше, друзі, тримаємось, чекаємо кригу і не забуваємо донатити на Зе Ес У. Посилання на Серегу Гаджета, як завжди, в описі під цим відео. Блін, на сьогодні все. Бувайте.